У солдата чи у цивільного в паспорті занесено, на шевроні, на, на жетоні, та, татуювання на лобі, на руці, де завгодно. Все одно той, хто буде переливати кров, або перед тим, хто буде переливатися кров, треба зробити тест на визначення групи крові і резусу крові. Стандартний тест вимагає дороговартісного обладнання, реактивів, скляних, ну зараз вони не скляні, плексигласові, але все одно колб і електрики. Ця штука, вона має, ну, практично безмежний, це Eldon-карта для визначення групи крові, данський виробник. Практично необмежений термін придатності. Для тестування потребується максимум дві хвилини, сама хімічна реакція триває сорок секунд. І для того, щоб визначити із ймовірністю дев'яносто дев'ять цілих дев'яносто дев'ять сотих відсотка з точністю групу і резус крові, необхідно чотири краплі водички і чотири краплі крові. Тому я зараз піду візьму налью стаканчик води. Значить, може бути вода, може бути фізіологічний розчин, будь-яка рідина, окрім людського, людського походження, людської рідини. Тобто плюнути не можна, тому що там тоді буде реакція інша. На це будуть реагувати хімікати. Якщо не поспішаючи, може хтось взяти, увімкнути секундомір, і ми порахуємо, скільки воно триває. От ми беремо карту. В руку карточку. Тут є все для того, щоб провести тест. Відкриваємо. Це відразу викидаємо. В карточці два напівавтоматичних ланцета, один запасний. Інструкція, як це необхідно робити. А також табличка, по якій визначається група і резус крові після проведення тестування. Сама карточка тут запечатана герметично. Піпетка для води. Серветка алкогольна для знезараження пальчика і чотири стіка для того, щоб брати крапельки крові з, з людини з пальчика. Тепер ми, що треба зробити? Треба розкрити карточку, дістати її. Да, і ламінатор. Після того, як тест закінчиться, ламінується, і людина може з собою, якщо поранений боєць, на груди поклали чи в кишеню поклали, вже везуть і відразу привозять і переливають кров, підтвердження. Ось карточка так виглядає. Це реактиви. Карточка розроблена в Данії. Виробництво знаходиться в Данії. Це єдина компанія у світі Eldon Biologicals. Реактиви оці випускаються у Великій Британії і постачаються в Данії, а обладнання, які це все разом пакується, виробляється у Франції. Це три країни НАТО, вони докупи зібралися. Ми беремо піпеточку, тут дірочка, набираємо водичку і робимо кап, кап, Кап і кап. Все це можна викидати. Тепер беремо пальчик.
Зараз це Світланкин пальчик.
Оброб... Оброб... Да, обробляємо серветочкою. Насправді тут теж ще треба пописувати, кому ми це все робимо, але ми для експерименту зараз поки що так не будемо робити, щоб зекономити, зекономити час.
Майстриня, яка робить ляльки.
Є. Тепер беремо, це викидається також. Це все викидається. Ну, у нас стоїть відеречко, куди ми це все викидаємо. Це напівавтоматичний ланцет. Він дуже ніжний, крутиться, він стерильний. Витягли, викинули.
Ні.
Все.
Ти.
Тепер перевертаємо пальчик і беремо кров. Крапелька. Раз крові. Нанесли сюди. Запустили реакцію. Викинули. Наступна крапелька крові. Нанесли сюди. Взяли крапельку. Нанесли на інший реактив. Розмішали, це викинули. Набрали ще одну крапельку крові. Ще на один реактив. Розмішали, викинули. Ще одну крапельку. На контрольний. Розмішали, викинули. Контрольний не має відбутися реакції. Тепер ми беремо і ну, от уже на десятій секунді починається аглютинація, тобто реакція крові, води з хімічним реактивом. І так от все вже, в принципі, реакції більше немає. Хоча, може, ні, ось ще пішла ще одна реакція. Так. Да, ну єдине, що нам треба пальчик ще серветочкою іншою. Значить, тепер дивимося. У нас пішла реакція на реактивах анті-А і анті-Б. Ми дивимося сюди в табличку. В табличку два плюсика. Анті-А плюс, анті-Б плюс. Так, анті-А плюс і інший мінус. У вас четверта негативна група крові. Ой, анті-Б, анті-Д, господи, sorry, сплутав. А, sorry, <laughs> друга позитивна. Ну, пардон. <laughs> Ну, не, не, не там прочитав, ну, не там прочитав, sorry. Тобто ось два плюсика, ті реактиви, які спрацювали.
А якщо
Анті-А і анті-Д. Ось, я просто анті-Б подумав. І отут тут не повинно бути ніякої реакції. Якщо тут якась на контролі є реакція, значить тест не дійсний, треба переробляти. Оскільки е, от ці ось дві, ось анті-А плюс, анті, анті-Д, анті-Б мінус немає реакції, на, на контрольці немає реакції, анті-Д. Це друга позитивна. Все, вітаю.
Правильно, правильно? Правильно.
Вот.
Да, би перший раз по реакції було, що невірно.
<laughs>
Ні, а вона і не проти, мовчить.
Значить, а тепер,
Да-да-да.
Я хочу в кадрі ж, розумієш.
а тепер, а тепер лайфхак. Це те, чого не вчать ті, що наші...
А може кров зупинити їй?
Да.
Кров може зупинити.
Але нема чим, да.
Так дай.
Водночас, водночас, це передбачалося, робилося для, для лік...
Дай тут. Дай серветкою.
Я серветку викину. Для... <laughs> Зараз, зараз я принесу з цього, якщо немає. Зміст в тому, що це, перед...
Стерильний.
Ні, це передбачалося для лікарень, а не для військових. І туди просто не поклали дві серветки. Це теж mm-hmm. зараз за що ми боремося. Це треба писати, заповнювати усе, крім самої групи, перед цим. Тобто тут ось, тут пишеться ім'я, да, Світлана.
Ну, звичайно. Угу.
Так, тут пишеться адреса Київ.
Фамілія ж?
Так, це... А, так, дата народження, вісімнадцять років. Так, і... А,
вісімнадцять, да.
а насправді це отут треба було е, написати групу, але окей. Значить, у нас було А А.
Ні, вісімнадцять років хай буде.
Хай буде.
Так, у нас А і Б це а, друга позитивна. Значить, друга, друга позитивна.
А чого ти пишеш так неправильно? Друга позитивна не так пишеться.
Поки.